Я вас вітаю на каналі Maksimuza. Мене звуть Юлія. Робимо таророзклад. Ну, але зараз, зокрема, на картах Ленорман, подивимося ситуацію на атомній Запорізькій станції. Наскільки вона керована, наскільки так, випадає, одразу вискакує колодязь. Колодязь – це завжди глибина, глибина проблеми. Але поки що ми бачимо деяку прозорість. Я, бачите, не встигла договорити, що я дивлюся від сьогодні на три дні. Ну, це так, шосте вересня, шосте, сьоме, восьме, да, дивимося так. І випадає вже колодязь. Колодязь. Подивимося, що там. Випадає. Дивіться, як цікаво. От в мене вилітають карти самі. Криси. Криси – це завжди пошкодження. Тобто там не все гладко. Не все гладко. Так, ну що мені, не витягати карти? Ви самі будете випригувати чи що? Оп, запитала я і випригнуло дві. Дві карти. Е, значить, гори. Це завжди е, перепони, якор, е, заякоритися. Кажуть, що ситуація швидко не вирішиться. Що це, можливо, надовго, оця напруга. Ще гори означають о, поїздки за кордон або приїзди гостей. Зараз вже я попрошу такі карти не випригувати. Давайте я сама витягну. Подивлюся далі, що це в нас. Клевер. Клевер – це завжди удача, дитина. Зараз я вам буду говорити, що це означає. Дім, місяць, лелеки. Дивіться, що мені говорить, що бачу я. Ну, не знаю, на... це не говорить, це ж, розумієте, що от за три дні так буде. Це говорить, що що за ці три дні може відбутися, які події, які будуть впливати далі на майбутнє. Бо ж ви розумієте, що таку проблему, як Запорізька атомна, треба взагалі щодня дивитися. Значить, колодязь. Глибина, прозорість. Глибина, це, кажу, глибока проблема, це ясно. Але прозорість, чистота води.
Говорять про те, що все ж таки більш-менш ситуацію до нас доносять прозоро, більш-менш. Знову ж таки, повторюся, випали криси, щури, це завжди пошкодженість, це завжди крадіжки, це, ну, ми знаємо, обстріли продовжуються, да? Далі кажуть, от випав будинок, дом і місяць поруч, це завжди з одного боку страхи, з іншого боку нам показують, що протягом місяця мусять такі від, відбутися якісь зміни, тому що лелека, і знову таки лелека, бачите, вона в'є гніздо на будинку. А лелека – це завжди, в принципі, хороший знак, тим більше у нас випадає дитина і клевер поруч. Дитина, якби, і чистота разом з коло, колодязем, так? А якби вичищається все ж таки ситуація протягом місяця. Вичищається. Я вчора, не пам'ятаю, в якому прогнозі відео говорила, як вона, не пам'ятаю навіть стосовно чого, але і зараз в мене м, така асоціація виникає з ванною. Е, коли ми, якщо є брудна вода, ми її не спускаємо просто. А ми одночасно що? Ми забираємо цю затичку, яка затикає ванну, да, з цією брудною водою, і відкриваємо кран з чистою водою. І відбувається поступово очищення одночасне. Що це означає? Я просто думаю, що, напевно, це швидше, знаєте, зі склянкою води, воно більше наглядніше. Знаєте, бачили, коли діти малюють і пензлика так від фарб е, макають у стаканчик з водою. І от, говорячи, ця ситуація, вона не вирішиться моментально, як, типу, очистити стакан, взяти, вилити воду. Ні. Ставиться вода з водою, е, е, значить, склянка з водою брудною під кран, і вона вимивається поступово. Коли тече вода, і, вод, е, <clears throat> і брудна вода в склянці стає прозорішою, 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 прозорішою. Тобто говорять, що різними методами будуть вимивати і витісняти звідти щурів. Насправді, що хорошого у цьому прогнозі? Зі всіх негативних карт в мене випали лише щури. В мене немає змії, в мене немає тут карти гроб.
От якби випали такі карти, я б сказала, ситуація погана, погана, погана і ще раз критична. Ні, тут випадають щури. І от я чому асоціацію з склянкою? Ми тих щурів будемо виводити поступово. Ось про що говориться. Вони там поки заякорилися, засіли, на жаль, так, по якору. І ще й вони біля дому, розумієте? От, псують дом. Це є. Але знову ж таки мені говорять, що протягом місяця, коли настане молодик, молода луна, почнуться поступово йти зміни. Дивіться, лелеки, лелеки так само, можемо сказати, вони відлітають, лелеки, так, десь через місяць, можливо, вони вже зараз почали відлітати. Зараз птахи відлітають. Але дивіться, карта собака, пес, друг, друзі допомагають. Це те, що відбувається зараз. Оці дні відбуваються події м'яко, не кардинально. І ще отут е, випадає чоловік. Чоловік, друг, дружня країна, яка допомагає вирішити ці питання. І ці вже три дні вони щось для цього роблять. І ситуація розвивається в хорошому руслі. Тобто вона починає виростати, очищатися. Дитина поруч з клевером. Клевер – це завжди удача, це щастя, це символ росту, а ще й поруч з дитиною. Дитина і колодязь – це завжди чистота. Тобто оці всі поєднання, знаєте, карти Ленорман, вони особливо грають як оркестр з різних інструментів. Там голос, там, там, там голос звучить, такий інструмент, такий, такий, і разом музика. І я бачу, що ну, будуть витуряти тих е- журі. Ну і гори, це завжди, я ж кажу, як і перепони, і за кордон. Пльотки, бачите, вимітають. Вимітатимуть, вимітатимуть. Останню карту випадає. В мене, між іншим, МАГАТЕ випадало постійно в образі цієї жінки на минулі розклади. І от чоловік, зверніть увагу, жінка, дитина, дім, лелеки, клевер. От який веєр. Колодязь – все це ознаки дому.
А, я дуже надіюсь, Боже, допоможи, я не бачу тут катастрофи. Я бачу сімейні карти, якби складається картинка сім'ї. Картинка сім'ї. Ну і віник, мітла. Поганою мітлою будуть ці щури е, вимітані за допомогою друзів, дружніх країн, дружніх союзників. Дякую за увагу. Будь ласка, підписуйтесь, хто не підписаний на мій канал Maksimuza. Коментуйте, будь ласка, ставимо вподобайки. Дуже хочу вам подякувати за донати. Хтось пише, хто надсилає, хтось не пише. І вчора для мене це було величезне щастя, коли в мене закінчився інтернет і гроші, і раптом я заходжу на Приват двадцять чотири, а там які, якась сума, одна, друга. Я не розумію, звідки, ніхто не підписаний. Це ж ви, мої друзі, це ви мені допомагаєте. Я дуже втішена, бо я одразу пішла і на ті гроші закупила в Польщі сто гігабайт інтернету. Так, сто гігабайт, це, здається, багато, але е, десь так у мене на місяць іде сто-сто п'ятдесят, коли я завантажую відео з телефону. Тому я вам дуже подякувала. Це вчора було так доречно і радісно. Не знаю, хто це зробив, але я маю надію, що ви мене чуєте. Я вам дуже-дуже вдячна. Тож на ваші гроші закупила інтернет і маю тепер гігабайти <laughs> пам'яті і буду завантажувати нові для вас відео. І сьогодні це лише початок. Слідкуйте за моїм каналом. Ну і пишемо під цим відео: хай буде так, гарний прогноз. Хай буде так. До зустрічі!